Безкоштовна юридична підтримка внутрішньо переміщених українців. У Прилуцькій міській раді працювали фахівці благодійного фонду Stabilization Support Services.
Ми реалізуємо проєкт розширення доступу постраждалого населення до юридичної допомоги в Чернігівській і Сумській областях за підтримки Норвезької ради у справах біженців. Наш проєкт охоплює три громади – це Прилуцька, Ніжинська та Семенівська громада. Однак в зв'язку з тим, що безпекова ситуація в Семенівській громаді не дозволяє приїхати особисто, ми проводимо заходи там онлайн. А от в Ніжинській і Прилуцькій громадах ми проводимо такі виїзні сесії для внутрішньопереміщених осіб, для органів місцевого самоврядування та представників громадських організацій, активістів, яким цікава ця тема, які допомагають внутрішньопереміщеним особам та які зацікавлені в допомозі, також активні там ВПО. В Прилуках створена Рада ВПО, яка також допомагає, реалізує проекти на місцевому рівні, там, наприклад, знаходить житло для ВПО або якусь там гуманітарну допомогу, або якась соціальна адаптація для осіб, які прибули з окупованих територій, або там з територій, де ведуться бойові дії.
У Прилуках юристи вчетверте. Цього разу консультують щодо механізмів отримання компенсації за зруйноване або пошкоджене житло. Кажуть, це актуальна тема.
Тому що люди винаймають житло, платять кошти, і держава платить небагато коштів, як так звані переселенчі кошти, так, там 2-3 тисячі гривень, тобто це дуже мало, а оренда там навіть в Прилуках, як ви знаєте, мінімальна це 3-4 тисячі. Існують програми там компенсації за оренду житла, але багато хто з орендодавців не хоче їх здавати.
Дмитро Мохер зазначає, сьогодні компенсаційну підтримку надає як держава, так і закордонні партнери України. Про обидва механізми розповідали на зустрічі.
Ми розказуємо і про національний механізм, і про міжнародний механізм компенсації, тому що це ті два різні механізми, на які особа може подати компенсацію, незалежно від того, що це, чи вона подала в національний чи в міжнародний, тобто це не виключає подачі і в міжнародний, і в національний.
Кожну зустріч планують у тісній співпраці із Прилуцькою міською радою. Спеціалісти управління соціального захисту населення також беруть участь у консультаційних сесіях та долучають переселенців.
Завдяки таким зустрічам наші внутрішньо переміщені особи можуть краще орієнтуватися з певних правових питань, а також після зустрічі вони можуть задавати особисті питання до юристів. На сьогодні в нашому місті зареєстровано близько 2576 внутрішньо переміщених осіб. Ми намагаємося на кожну таку зустріч телефонувати і запрошувати внутрішньо переміщених осіб, адже вважаємо, що Саме такі зустрічі певною мірою допомагають їм інтегруватися в нашу громаду. Можливо, вони десь знайомляться між собою, вирішують якісь такі питання, більше звертаються до нас за консультаціями. Тому ми вдячні благодійному фонду Stabilization Support Services саме за такі зустрічі.
Пані Ірина другий тиждень облаштовується у Прилуках. Мусила виїхати із Дружківки через постійні обстріли.
В Прилуки ми попали чисто случайно. Ну, как бы нам предложили житловий будинок, і ми сюди переїхали. Тому що там же жити було невозможно вообще.
Говорить, її будинок вцілів, але інформація щодо компенсаційних програм важлива. Тим паче, що юристи розповідають про складне простими словами.
Дуже важливо для людей, які не освідомлені в цих питаннях, їм дуже потрібні такі лекції для того, щоб мати, тому що, ну, якби, как сказать, доступа до информации бюджетных постанов и всего прочего, то есть в интернете, но люди не все могут этим пользоваться. То есть надо такие заходы, когда люди услышат и будут понимать, о чем идет речь.
Для тих внутрішньо переміщених українців, котрі не відвідали лекцію, юристи фонду залишають інформаційні брошури. Їх розмістять у соціальних установах.
Якщо навіть особа не змогла прийти сьогодні з якихось певних причин, то вона може взяти в відділі управління соціального захисту населення або в ЦНАПі таку брошурку, де чітко розписаний алгоритм і механізм компенсації за зруйноване житло. Це дуже актуальна тема, багато житла у нас зараз зруйновано, пошкоджено. Бачите, повітряні тривоги постійно у нас в Чернігівській області діють. На жаль, і знищуються, і пошкоджуються будинки, і квартири, тому це така актуальна інформація.
Юристи благодійного фонду Stabilization Support Services консультують із інших соціально важливих питань, каже Дмитро Мохер.
Поновлення виплат або заміна довідки внутрішньо переміщених осіб, або там, наприклад, встановлення факту смерті або народження на окупованих територіях, тому що наші органи державної влади там не діють, а життя продовжується, і особі потрібно якось встановити факт народження або смерті там близького родича, і потім уже ж це тягне за собою інші правові наслідки. Наприклад, якщо там близький родич помер, вступити в спадщину, от, а як доказати, що він там помер, якщо там свідоцтво якесь видно, то ми також там консультуємо, допомагаємо складати позовну заяву до суду. Ну і також інші питання, там соціальні, різні, там по втраті документів, багато хто з осіб, коли там покидали домівки і через прильоти або через просто поспіх там позабували документи, і також консультуємо по поновленню документів, там, і навіть з самого елементарного там отримання паспорту, ідентифікаційного коду, Атестатів про освіту, трудових книжок.
На таких зустрічах, які вже відбуваються неодноразово, я спостерігаю, як люди намагаються проконсультуватися з наших юристів і наскільки глибоко вони вміють їм відповідати на їхні питання. Тому ці консультації є дуже корисними і результативними.
Наступні консультаційні сесії із юристами заплановані на кінець жовтня та у листопаді.